Усім доброго дня, з вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та реабілітолог. І сьогодні я хочу дати вправи, котрі допоможуть людям, у котрих є обмеження, якщо є грижі протрузії, артроз або зайва вага, або вже не ті роки. Для ваших бабусів та дідусів це реально допоможе. І я буду використовувати ось такий рушник. І одразу кажу, ми будемо починати з верхніх частин тіла і потім перейдемо до лежачого положення. А зараз ми починаємо з сидячи. Ми беремо свій рушник, довжина його десь 1 метр. Це головне, щоб ми могли взятись і ширше ширини плеч, або на ширину плеч, або разом. Це обов'язково треба розуміти. І дивіться, починаємо з шиї. Ми будемо робити 3 підходи, або краще 4 підходи по 10-20 разів. Все залежить від того, у якому стані ваше здоров'я. Ми підкладаємо рушник під потилицю. Дивіться, ми тягнемо не догори, не донизу. Ми тягнемо перед собою, вперед. І таким чином ми провокуємо нахил підборіддя донизу. І зараз ми робимо таку вправу. Ми не сильне навантаження робимо і просто починаємо дивитись перед собою. Ми робимо супротив, дивимось перед собою донизу. Супротив донизу. Супротив донизу. Штовхаємо потилицею, розслабляємось. Штовхаємо потилицею, розслабляємось. 3-4 підходи по 10-20 разів. Зараз будемо працювати навпаки з передньою частиною. Ми робимо ось такий супротив, ви бачите, так? У мене лоб навантажується, десь піднімаємо руки, ось отаку позицію. І ми починаємо просто давити на наш рушник. Надавили, розслабились. Надавили, розслабились. Можете далі підтягнути. Надавили, розслабились. Надавили, розслабились. Надавили, розслабились. Так само 3-4 підходи по 10-20 разів. Інший бік ми робимо так само. Ось взяли голову, ось таким чином, набік. Робимо супротив. Ми не одразу кладемо, а ось зробили супротив, дивлячись спереду, допереду, і починаємо Давимо, розслабляємось, дивимося перед собою. Нахиляємо трохи голову на бік, дивимось перед собою. Нахиляємо на бік, дивимось перед собою. Нахиляємо на бік, дивимось перед собою. Нахиляємо на бік, дивимось перед собою. Так само робимо на інший бік. І так само по 10-20 разів 3-4 підходи. Наступна вправа для того, щоб покращити самопочуття у плечовому поясі. Це так само допоможе при болях між лопатками тощо. Дивіться, ми беремо ширше ширини плеч. Краще, щоб якщо лікті ми зігнули, воно було, лікті у нас 90 градусів були. Ось таким чином. Ми піднімаємо руки, розтягуємо рушник, тягуємо підборіддя, краще дивитись на ключицю. І починаємо ліктями тягнутись до підлоги. Тобто ось такий рух. Ліктями ми тягнемось до підлоги. Таким чином ми зводимо лопатки разом. Ми не тягнемось ліктями назад вниз. Ми тягнемось ліктями до підлоги. І ось робимо такий рух. Спокійно, ми завжди супроводжуємо рух з натяжінням нашого рушника. І максимально низько заводимо. Зараз так зробили 3-4 підходи по 10-20 разів. Опустили рушник ось таким чином, щоб він був внизу. Не кладемо ось так. Ми просто виконуємо натяжіння і починаємо робити нахили, тримаючи натяжіння у рушнику. Ось такі нахили. Ви бачите, у мене завжди одна лінія мого рушнику. Я роблю ось такі нахили. На кожний бік по 20 разів робимо 3 підходи. Наступна вправа. Дуже сильно навантажуються руки, і це реально круто. Наступна вправа. Ми витягнули перед собою, опускаємо на один рівень, перевертаємо до вертикалі, перед собою догори. Знову перед собою, інша вертикаль, перед собою догори, перед собою, вертикаль, перед собою догори, перед собою, вертикаль, перед собою догори. Робимо так само по 10-20 разів на кожен бік 4 підходи. І зараз ми будемо робити скрутку, але це важливо розуміти, що ця скрутка повинна робитись ось таким чином. Ми знову поклали Ось так наш рушник. І ми починаємо дивитись перед собою, і ми повинні так зробити скрутку, щоб зробити десь 45 градусів по діагоналі. Тобто ми робимо діагональ. Ми працюємо по осі. Ось у нас дві осі, і ми як компас ось так робимо. Крест-накрест тримаємо, просто дивимось перед собою і робимо ось. Затримуємо, можемо затримувати. Затримали, потримали. Оп. Оп. Так само робимо 3-4 підходи по 10-20 разів на кожен бік. І зараз ми приступаємо до нижнього квадрату, нижніх кінцівок. Це робиться лежачи, тому ви можете лягати і починати робити. Зараз ми будемо робити вправи лежачи. Ці вправи допоможуть при болях в тазу, при болях в попереку. Так само розкриє таз. Якщо є ішіас, так само допоможе, тобто коли затискається сідлоподібний нерв. Тому ми переходимо до вправ. Так само ми робимо з рушником. І дивіться, що ми робимо. Ми лягаємо, трохи підкручуємо таз. Можна щось підкласти під ноги, щоб поперек лежав на підлозі. І спочатку ми будемо ось робити таку вправу. Ми підтягуємо до себе коліно, обхватуємо ось так рушником, щоб робити супротив. Тобто ми тягнемо коліно на себе і потрохи штовхаємо на видиху вперед. Робимо супротив, тримаємо руками. Зробили вдох, потягнули на себе, видих, тягнемо вперед. Вдих, тягнемо на себе, видих, тягнемо вперед. Так само можна робити з руками, але якщо вам щось заважає, краще з рушником ось цієї амплітуди, або якщо дуже сильно не тягнеться, ми підкладаємо під наше стегно ось таким чином. Робимо так 3-4 підходи по 10 разів. Наступна вправа для того, щоб розблокувати наш сідлоподібний нерв. Це навантаження буде йти на грушоподібний м'яз. Дивіться, максимально просто ми можемо підтягнути ногу одну до себе, або так і тримаємо. Ми ставимо рушник ось таким чином, бачите, так? Під стопу на зовнішню частину. Рука йде на коліно. Стопу тягнемо на себе і дивіться, я тягну рушник на себе, коліно від себе. На видих, вдох, ми навпаки тиснемо в рушник та коліном в руку.
Видих, знову від себе коліно, на себе стопу. Вдих, на себе коліно, від себе стопу. Видих. Коліно від себе, стопа на себе. Вдих. Навпаки давимо. Так робимо так само. 3-4 підходи по 10-20 разів. І дивіться, це так само допомагає при болях у колінах. Зараз ми ще одну вправу зробимо. Ми робимо завжди на дві ноги, тобто завжди міняємо ногу після вправи. Зараз ми будемо робити іншу вправу. Ми робимо її лежачи. Ми взяли рушник, тиснемо на себе, ось так взяли. Треба, щоб плечі не відтягувались від підлоги. Ми лежимо, тянемо на себе, на видих ми виправляємо, наскільки це можливо, ногу, носочок від себе. Вдих, носочок на себе, розслабляємо ногу. Видих, випрямляємо ногу, носочок від себе. Вдих, носочок на себе, опускаємо ногу. Робимо так само 3-4 підходи по 10-20 разів. І робимо так само на іншу ногу. І зараз ось така вправа. Теж поставили коліна разом. Ось, лягли. Поперек не підіймаємо. Ось таким чином. Колінки дивляться до неба. І теж робимо. Випрямляємо на видих, випрямляємо ноги, як це можливо, в носочки від себе. Вдих, опускаємо. Так, правильно. Видих. Випрямляємо носочки від себе. Вдих, опускаємо. Супер. І зараз остання вправа, яку ми будемо робити, це буде на нахили наших колін в боки, але рушник тримаємо ось так, під колінами. Бачите, так? Щоб ось такий був зачеп. Підгинаємо наші ноги, тримаємо ручкою ось так. Інша рука лягає на підлогу, якщо ми робимо на інший бік, на підлогу. І дивіться, ми нахиляємо ноги, робимо рушником ось так супротив. Так, і нахиляємо ноги в бік, вдих, повернули. Видих, штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Ми повинні завжди штовхати в рушник. Штовхаємо, штовхаємо, розслабляєтесь. Штовхаємо, штовхаємо, розслабляєтесь. І так само робимо на інший бік. Все. Максимально прості вправи, котрі допоможуть при болях в нижньому квадранті вашого тіла.
І будьте здорові, і не забудьте за вподобайки, тому що буде ще більше нових вправ. До побачення.